Ну а тепер фронт, від якого залежить кожен наш день. Звідти повернувся наш воєнкор Андрій Цаплієнко. Андрію, привіт.
Вітаю вас.
Переживала, звичайно, за себе, за тебе, тому що ти був там, де зараз найбільш гаряче, запорізький напрямок. Ясно, що від результатів контрнаступу нашого залежить зараз, напевне, хід всієї війни. Росіяни це розуміють. Що побачив ти зблизька?
Ну, мені здається, що ми наближаємося до кульмінації боїв за Роботине і Вербове, навколо Роботиного і Вербового. У мережі з'являються відео, наприклад, як українські солдати перетинають смугу так званих зубів дракона на лінії Суровікіна. Ще є цікаве відео, як російський безпілотник бомбить окопи, де до того були російські військові. Тобто це означає, що там їх більше немає. Ці окопи приблизно за 1 кілометр на захід від села Вербове. І воно, на думку росіян, зараз стає ключовим. Роблю такі висновки з того, що російські військові блогери увімкнули режим мовчання навколо Вербового. Вони практично перестали інформувати про дії окупантів на цій ділянці фронту, що може вказувати на режим цензури. Росіяни, ймовірно, підтягують сюди свої резерви.
Але схоже, що не тільки туди, бо ось пишуть, що під Лиман, Кремінну і Бахмут вони перекидають щойно сформовану 25-ту армію, яку планували вводити в бій не раніше зими.
Ну так, вони вважають, що кульмінація всієї літньої кампанії наближається і хочуть використати свою головну перевагу кількісно. Для нас ситуація непроста. Напрямок Токмак, вихід на залізничний вузол, через який ворог хоче зв'язати Росію, Донбас і Крим. Прорив у бік Токмака, як на мене, залишається неясною перспективою. Нестача розмінування не дає нам можливість створити достатньо широкі коридори в мінних полях, про це кажуть офіцери. Але хороша новина в тому, що ми продовжуємо рухатись вперед. Хлопці з 15-ї бригади «Карадаг» Нацгвардії взяли, до речі, в районі Вербового дуже мотивуючий і навіть унікальний трофей – екземпляр сучасної російської бронетехніки, який уже наступного тижня буде воювати на боці добра і бити своїх колишніх господарів. Ось подивіться. Хто ж не мріє затрофеїти сучасний російський танк? Жирна здобич, як кажуть бійці. Такі машини не просто поповнюють український арсенал, а й дають можливість оцінити стан російської оборонної промисловості. Недооцінювати противника, що може бути гірше на полі бою. Це той самий жирний трофей, який взяла бригада Нацгвардії «Карадаг». Російський танк Т-72Б3 Модифікації 22-го року. Його ще називають економ-версією Т-90. Росія адаптується до режиму санкцій, і противник в змозі швидко модернізувати до сучасного рівню сотні таких танків. Російська бронетехніка вже не так часто потрапляє в руки українців, як під час несподіваних для ворога наступальних операцій на Київщині і Харківщині. Та для командира танкового підрозділу 15-ї бригади Нацгвардії це вже друга бронемашина, захоплена в ході запорізького контрнаступу.
Може, це просто звучати буде зверхньо, але наші хлопці завжди перестараються. Вони добивають їх просто і все. Це дуже рідко, щоб екіпаж там дурачками повилазив і втік. Загалом ми нищимо до талого, спалюємо їх.
І ця машина не була легкою здобиччю для нацгвардійців. Вони вибили росіян з їхньої траншеї біля Вербового, і окупанти відправили 7 таких танків, щоби повернути собі позицію. Один з них наші спалили на місці. Цей командирський танк спробував втекти.
Він почав тікати, але в нього не вдалося. Ну і екіпаж ганебно втік, залишивши машину, навіть не прикривши люки після себе.
Кумулятивний струмінь пробив борт, але не зачепив екіпаж.
Цей танк, ну, тут складно розгледіти, він був вражений в борт і вийшов в машино-трансмісійному відділенні. Це був кумулятивний снаряд, машина вийшла зі строю.
Пропалив він нас.
Звичайно, так, і машину покинули.
Але командир наших танкістів вирішив спробувати витягнути ворожу 72-ку. Підбити танк на лінії Суровікіна – серйозна військова удача. Забрати його з поля бою – це вже схоже на подвиг.
Ми боролися з ним близько, напевно, ще 3 ночей, тому що днем туди не поїдеш. Першу ніч ми поїхали своїми силами, пробували його витягти. До речі, цією машиною.
Оцією?
Так, це противник його засипав мінами, щоб ми не змогли його забрати. Але ми все зробили. Наступну ніч ми поїхали, там вже попідкопували все, тому що нам також противник не давав змоги його нормально витягти, він постійно заважав, постійні були обстріли, але ми все зробили.
Ось такі старі 72-ки запускаються з півоберту.
МЗН, стартер, повітрям прокрутили вали, запустили, все, супер, машина поїхала.
Але Т-72 модифікації 22-го року лише ззовні схожий на старий танк. Всередині абсолютно нова електроніка, яка не одразу дала завести трофей. У механіка водія тут додався ось такий дисплейний комплекс. По суті, це комп'ютер, який керує всіма системами та механізмами танку. Складно сказати, плюс це чи мінус, адже коли наші танкісти захопили цей танк на полі бою і спробували його примусово завести, комп'ютер відмовився запускати танк, написавши на дисплею «долийте охолоджувальної рідини». 12-циліндровий двигун потужніший, ніж в традиційних українських Т-64. Видає 1130 кінських сил.
Майже 1200. І досить Дає непогану динаміку машині.
Головну перевагу над українськими танками Т-72Б3 отримав, як не дивно, завдяки комплектуючим з країни НАТО. Ключовий елемент модернізації танку переді мною – тепловізійний комплекс «Сосна-У». Він дозволяє побачити противника, вірніше противнику побачити нас раніше, ніж ми його побачимо, за 5 кілометрів вночі. «Сосна-У» – це комплекс російського виробництва, але треба визнати, що без західної начинки він просто не буде працювати. Цей багатоканальний прилад навідника взагалі працює лише завдяки французькій матриці.
Ця система досить ефективна і за рахунок французьких їхніх партнерів з 2014 року, які встановлювали матриці, мікросхеми і оптичні прилади, аналогів яких досить мало.
Тепловізійний приціл там «Сосна У» нового виробництва, він мега крутий. Важко було би проти таких танків воювати іменно безпосередньо лобовому зіткненні.
Матрицю донедавна в обхід санкцій Росія отримувала через Білорусь. І ми не знаємо, чи не налагодили росіяни нові сірі схеми постачання французької електроніки.
Є певна інформація, що у них «Сосна У» вже закінчується через брак комплектуючих, тому вони ставлять вже менш свої російські тепловізійні прибори, у яких ефективна дальність розпізнавання цілей 2-2,5 тисячі метрів.
Росіян, схоже, це влаштовує. Росія зараз не в змозі за рахунок ось таких нових 72-ок повністю відновити довоєнну кількість бронетехніки. Але на широких російських просторах ще залишаються тисячі старих напіврозібраних танків. Кремлівський план очевидний – нашвидкоруч відновити їх, щоб спробувати кількістю перемогти якість і зупинити наш контрнаступ південніше Оріхова. Ми їдемо через Оріхів, місто, яке росіяни безуспішно намагались штурмувати від початку війни. Зараз вони відповзають від нього, і хлопці, які просувають на південь лінію фронту, стверджують, що більша частина російських військових – це зеки, колишні ув'язнені, і люди з депресивних регіонів. Тобто це і на сьогодні залишається основною військовою стратегією Росії – кинути вперед тих, кого не шкода, аби ми, вибиваючи їх, витратили свої найкращі сили. Російська людожерська стратегія уповільнила український контрнаступ, визнає командир підрозділу, який поповнив свій парк російським танком.
Темпи, на жаль, повільні. Противник дуже добре замінувався, тому це для нас найбільше, напевно, що перешкода. І немає такої кількості розмінувальних засобів.
Головне, контрнаступ не став для ворога сюрпризом. Саме це дало час росіянам перетворити таврійські степи на мінні поля.
Всі на світі кричали за півроку до контрнаступу, що на Запорізькому напрямку буде контрнаступ, що всі сили підуть сюдою.
Ну, звісно, противник ну дурак, він почав готуватися. І на певних ділянках місцевості шалена кількість мін. І ми такого навіть не бачили і не очікували. І мені не вистачить всіх танків, всіх катків, щоб приїхати, там, наприклад, те саме в поле.
Але на один танк в Дмитра тепер побільшало. І це не просто додатковий вогневий засіб, а зрозумілий символ того, що рано чи пізно росіяни й тут відступлять, кидаючи розмальовану зетками бронетехніку. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Анастасія Клименко і Олег Мостовий. ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.